Ще з часів Революції Гідно, Помаранчевої революції і з часів його протистояння з Тимошенко. Я не є великий е, е, такий прихильник Тимошенко і не є великий прихильник Порошенка. Я просто бачив, що в боротьбі за владу це такі хижаки, які каменя на камені не залишать для того, щоб опинитися на вершині. Тому в мене не було жодних ілюзій щодо Петра Олексійовича Порошенка. І я добре знав, що він є спочатку бізнесмен, а вже потім політик. І тому, коли він став президентом, так воно і вийшло. Він і для держави, не буду заперечувати, багато зробив, але і для себе багато зробив. Я не буду зараз говорити про те, яким було його бізнесове становище літом тринадцятого року. Ну, хай про це скажуть люди, які з ним працювали в бізнесі. Але це було, скажімо так, незавидне бізнесове положення. А от за час президентства воно сильно поправилося. Тому Петро Олексійович Порошенко з точки зору працездатності, мабуть, найкращ, най, найпрацездатніший президент України. І в значній степені він цю, цю працездатність використовував для держави. Ну, не можна заперечувати тих позитивів, які він зробив. Але свій робочий час він ділив нерівномірно. Менше для держави, більше для себе.